Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, а чи знаєте ви, що в Україні від одного кілограма діючої речовини азоту ми отримаємо всього-навсього сім кілограм зерна? Ну, такий от коефіцієнт. Якщо, наприклад, в Нідерландах чи у Франції, в Німеччині від кілограма азоту внесено діючої речовини отримують по двадцять-двадцять два кілограма зерна, то в Україні сім кілограм. Це дані різних інститутів. І, в принципі, з цими даними, з даними можна і погодитись. Але якщо порахувати математику, то на сьогоднішній день один кілограм азоту вартує десь шістдесят гривень, в залежності від добрив, від вартості добрив, від вмісту азоту в них в середньому десь шістдесят гривень. Можете порахувати. Це дуже легко зробити. Узяти вартість добрив, наприклад, за тонну, і поділити на вміст діючої речовини. Тобто, в цілому це збитково виходить. Тобто той рівень підживлення азотними добривами, він не оправдовує, урожай не оправдовує його. І якщо так от подумати, то необхідно замислитись, а як підняти оцей коефіцієнт, щоб ми отримували, наприклад, не п'ять кілограм віднесено кілограма діючої речовини азоту, а двадцять-двадцять два, як у Франції, чи Німеччині, чи в Нідерландах. Що на це впливає, друзі? На це впливає насамперед дуже багато чинників. Це правильне внесення в правильний час, правильно підібрати правильні норми і правильні форми азоту. Це внесення, наприклад, сірки, магнію, чи мангану, чи міді, якраз для того, щоб ми підвищували рівень засвоєння азоту з азотних добрив і азоту із ґрунтів, через те, що в нас він досить низький. І ось це якраз на це все і впливає, друзі. І тому ми маємо завжди і урожай низький при тих затратах на пшеницю, і, відповідно, збиток по озимій пшениці. Як ви рахуєте, це цікаво? Цікаво. І тому, друзі, я все-таки пропоную вам зробити ряд дослідів, е, от коли відновиться вегетація, зробити виробничі досліди. Що внести? Можливо, внести і е, сульфат амонію, можливо, внести і сульфат магнію, чи е, той же самий е, мідь в хелатній формі, чи е, манган, наприклад, сульфат магнію, в фазу кущення перед виходом трубку, чи в прапорцевий листок. Все це суттєво вплине, друзі. І е, для того, щоб краще розібратися в цих питаннях, друзі, наша команда спланувала проведення майстер-класу е, по темі ефективності е, внесення азотних добрив на озимій пшениці. Ми його спланували провести шостого лютого в п'ятнадцять годин дня. Е, ви можете під цим відео знайти Реєстрацію на цей майстер-клас. І тому ми запрошуємо прийняти участь. Ви отримаєте відповіді на багато питань, можливо, на які ви самі не можете їх дати. Тому поширте цю інформацію між вашими колегами, друзями, знайомими про наш майстер-клас. Сподіваємося, що ви останетесь задоволені. Прокоментуйте ви під цим відео, друзі. А що впливає якраз на ефективність, на коефіцієнт засвоєння азоту з азотних добрив? Як ви рахуєте? І це буде дуже цікаво і вам, і аграріям України. З вами команда Art FieldS і Олексій Сергієнко. На все добре, перемоги всім вашим родинам і вам здоров'я. Чекаємо на вас. Слава Україні!